Тобто нещодавно ми зареєстрували і створили Центр прямої демократії, Український центр прямої демократії. Це структура, яка створена в рамках громадської кампанії за відповідальну владу. Може, ви вже чули про таку кампанію. Ми вже майже 3 роки займаємося якраз принципом прямої демократії, тобто інструментами, яка, напевно, вам найбільш відома як петиція. Ось це один інструмент, який дає можливість громадянам напряму впливати на владу. І якраз той інструмент, який дає можливість реалізувати в реальному часі 5 статтю Конституції, де йдеться про те, що народ має право впливати на владу, опосередковано обираючи там, скажімо, органи влади, а також і напряму. Як ми бачимо, сьогодні одним із завдань, які стоять перед Україною, це є відновлення довіри до органів влади, тому що оце суспільство недовіри, яке ми будуємо 24 роки, призвело до того, що ми вже не віримо нікому. І всі конфлікти, які сьогодні відбуваються в парламенті і в суспільстві, це якраз є цей принцип недовіри. Так? Навіть в рамках коаліції, начебто все прописали, про все домовилися, виявляється, сьогодні дискусія, блокування трибуни, якісь гарячі суперечки, оскільки вони не довіряють один одному. Тому цей центр був створений для того, щоб ці принципи прямої демократії і залучення людей до контролю за владою міг працювати. Ми плануємо також поширити наші знання і наші там, скажімо, інструментарій, які у нас є, і на органи місцевого самоврядування. І, зокрема, буквально з наступного тижня ми будемо проводити такі навчальні тренінги для людей, які, особливо громадських активістів, які бажають йти в місцеві органи влади, зокрема там на міські голови, посади міських голів, депутатів і так далі. Тому роботи для нас вистачатиме. Я думаю, що одна наша заслуга вже є. Це те, що вже навіть і президент Порошенко подав в парламент законопроект про внесення змін до закону про звернення громадян, де інструмент прямої демократії, такий як петиція, хочуть зараз зареєструвати вже і ввести в українське законодавче поле. Тому ми презентуємо цю наш центр і коротенько я вам розказав, чим ми займалися і що хочемо займатися. Ще Віталій Федорович, як співзасновник Центру прямої демократії і депутат трьох скликань, теж кілька слів, а пізніше, так розумію, якщо буде запитання, то ми з радістю дамо на них відповідь.
Дякую. Шановні друзі, ми переконані в тому, що розвиток інституцій прямої демократії – це саме те, що зараз необхідно нашій державі. Звертаю вашу увагу на те, що наше суспільство протягом чверті своєї новітньої історії не раз демонструвало Набуття таких великого потенціалу державотворення. Але так само ми спостерігали, як усе це зводилося на нівець і не використовувалося. І проблема тут, власне, двояка. З одного боку, можна думати, чому влада і державні інституції не могли розпорядитися всім цим, чому десь після якихось домовленостей наступали протиріччя і все це йшло на пси. А з другого боку, варто, напевне, говорити, що як досягнути того, щоб суспільство, яке може накопичувати величезну енергію, щоб ця енергія не розвіювалася, щоб її можна було пустити в державотворче русло, ну і перетворити на те, щоб все ж таки наше життя поліпшувалося на краще. Я думаю, що ніхто не заперечуватиме, що ми, одна із найбільших проблем нашого суспільства – це корупція. От. І, ну, напевне, є розуміння, що корупцію неможливо подолати так, як її долали до цього часу, що тут ні ініціативи там президента чи ще когось, ні створення антикорупційних бюро, вони не дадуть цього результату, якщо ми не змінимо головну формулу. Ніколи не подолати суспільство там, де воно живе за таким трошки викривленим механізмом, що низи, ну якщо утрировано говорити, чи суспільні маси закликають до того, що корупцію треба бороти, а влада і її інституції не можуть із цим справитися. Напевне, можна подолати цю хворобу там, де ці зусилля починають об'єднуватися, і в світі, напевне, немає кращих інструментів для цього, як розвиток прямих важелів прямої демократії. Весь світ цим користується, для України це, мабуть, як ні для кого іншого важливий. І тому з'явилася ідея створення нашого центру. Ми переконані, що це матиме велику перспективу і що це буде корисним поштовхом для всієї нашої державотворчої роботи. Дякую.
Так, дякую. Якщо запитання будуть, будь ласка, дамо відповідь.
Канал новин 24, Тетяна Панасенко. Скажіть, будь ласка, от ваш центр прямої демократії, які саме, коли він розпочне свою роботу, з чого ви конкретно розпочнете? От просто по пунктам. Тут в прес-релізі зазначено, що ви будете займатися якоюсь просвітницькою роботою і так далі, просто більш конкретно. Чим конкретно ви будете займатися? Це будуть якісь прогнози, чи це будуть якісь рекомендації для там, уряду, там, можливо, парламенту?
Угу.
Дякую.
Дякую. Ну, насправді робота по елементах прямої демократії вже розпочалася давно.
І на сьогоднішній день вже зареєстрований в парламенті законопроект про право громадян ініціювати нормативні документи, який якраз передбачає можливість через петицію долучати громадян до створення або проявлення тих проблем, які їх найбільше не турбує суспільство. Разом з тим, нами розроблено вже законопроект про вотум недовіри посадовим особам. Це якраз цей законопроект, який дає можливість через петицію висловлювати недовіру посадовцям від, скажімо, найнижчого рівня до найвищого. Ось, але що конкретно зараз буде відбуватися, то, по-перше, нами вже розроблено і працює сайт петиції, української петиції, який на базі інтернет-порталу створений. А по-друге, ми будемо намагатися донести ці інструменти навіть до населених пунктів, як міст там, чи дрібних містечок, так? Для того, щоб цей інструмент петиції, залучення громадян до управління, там, скажімо, навіть місцевим самоврядуванням, вони не використовувалися як на вигляді мітингів або там, скажімо, там якісь пікетів з використанням коктейлів Молотова. Так? А ми повинні дати інструмент людям, що якщо в суспільстві або в громаді виникла якась проблема, то вони повинні мати ефективний доступ до влади з тим, щоб донести. Тобто наша задача відновити цю комунікацію між громадянином, грубо кажучи, суспільством і владою. І якраз ці інструменти прямої демократії, вони якраз дають це можливість зробити. Тому наша робота буде практична суто. З одного боку, звичайно, ми будемо займатися просвітництвом, пояснювати, що це таке є. А з іншого боку, є практичні речі, тобто це розробка нормативних актів, які зараз ми будемо намагатимося інкорпорувати в статути місцевих громад. Так? Тому що якщо Верховна Рада не хоче приймати такі закони, то ми підемо через статути місцевих громад. Це раз. По-друге, ми будемо агітувати з тим, щоб в містах використовувався наш портал петицій, і з тим, щоб людям дати можливість висловлювати свою думку таку більш об'ємно і якісно. Разом з тим, ви знаєте, ми так дивимося, що український політикум десь завжди намагається знайти якогось рефері, так? То до когось звертатися, до когось апелювати. Ну, зверніть увагу, ми апелюємо там до Ради безпеки ООН, там, до ОБСЄ, до Гаазького трибуналу, хтось до Росії і так далі. Але мені здається, що ми повинні через ці інструменти дати українському політику нового арбітра. А хто у нас найважливіший арбітр? Це ж є носій влади, це є народ, правильно? Але чомусь ми боїмося до нього звертатися. А коли звернемося, то відповідно у нас з'являються бунти або в кінці кінців призводять до Майдану і фактично таких радикальних змін в суспільстві. Тому завдання чітко практичні. І якщо ми протягом кілька цього року зможемо в окремих містах запустити інструмент петицій, внести їх в статути, а пізніше використати на конкретному такому практичному рівні, я думаю, що це буде наш успіх.
Будь ласка, якщо ще запитання.
Якщо можна, запитання до пана Віталія, скажіть, будь ласка, от ви як народний депутат там кількох скликань, наскільки я розумію, чи я помиляюсь?
Так.
Я не помиляюсь, ні? Чи можна, ну, як на вашу думку, чи сьогодні в тих умовах, в яких опинилося українське суспільство, чи маючи той парламент, який ми маємо, чи може українська громада якимось чином, можливо, на місцях, чи київська громада, чи, ну, на місцях донести свою позицію до парламенту, до влади, не використовуючи мітинги? Тому що людей починають слухати тільки після того, коли люди виходять, коли застосовують силу, коли і так далі.
Угу.
Тому що є дуже багато прикладів, коли люди звертаються, якісь там громадські ініціативи, звертаються зі зверненням до президента, до парламенту там і так далі. Але ці звернення от колись вони йдуть і все. І ніхто на них не реагує.
Угу.
Чи сьогодні взагалі, оці, я так розумію, що принципи прямої демократії, вони якраз...
Угу.
Це один із принципів прямої демократії, да, якісь звернення?
Угу. Так. Угу.
Чи готов взагалі парламент до того, аби це
Угу. Ну, ви висловили своїми словами ту думку, яку я хотів донести, власне. Але при цьому я переконаний, що працювати можна з будь-яким парламентом. Працювати суспільству з будь-яким парламентом. Проблема не в тому, от, наскільки якісно обрали парламент і що не спрацювало, що його обрали не таким, яким хотілося. Проблема в тому, що от не вистачало якби механізмів співпраці. От, і тому от, те, що ми створюємо, воно, власне, є одним із цих механізмів і, можливо, навіть одним із найдієвіших механізмів, як показує практика відносин в інших країнах. Тому що якщо цього немає, то ну, власне, все державне життя тільки зводиться до того, що зріють якісь процеси в суспільстві, потім вони вибухають, про що ви говорите, потім їх починають гасити, суспільство починає якийсь час пробує вірити, що гасіння відбувається правильно, а потім починається зневірювання і накопичення якихось незадоволення, яке потім знову ж колись вибухне. Ну, нормально то держава не може розвиватися за цими законами. От, і те, що в нас відбувалося ці от 25 років вже, власне, коли Україна існує як окремішня держава, воно тільки демонструє, що от, ну, якась, от, ну, не скажу, що прірва, але все одно якась величезна прогалина між владою і суспільством існувала, і не вистачало чогось такого, що ми намагаємося створити. От, ну, і, очевидно, це бачать і інші, і теж щось будуть пропонувати. Якщо не буде такої роботи, не будуть посилені інструменти прямої демократії, то ну, те, про що ви говорите, ми це переживатимемо і далі. От. А Ну, безкінечно це продовжуватися, зрозуміло, не може.
Я ще хочу додати, що це не тільки українська проблема, насправді. Над цією проблемою думають всі там політологи, філософи, які є в тому числі в країнах демократичної Європи. Ну, для прикладу, я вам скажу, що є такий філософ французький П'єр Розалон, який написав статтю вже досить давно, яка так і називається «Контрдемократія. Влада в час недовіри». Так? Тобто над цим думають, і це є велика проблема. І він каже, на його переконання, каже, що демократія буде розвиватися тоді, коли поряд з народом-виборцем буде народ-контролер і народ-суддя. Розумієте? Тобто, коли громадяни будуть мати інструменти прямого впливу на владу, не через електоральну демократію, коли вони обрали, скажімо, там парламент, а потім чекають 5 років і оця вся накопичена негативна енергетика до чогось прориває. Так? А коли будуть мати можливість перманентно контролювати владу і перманентно її чистити. Оце є найважливіший принцип, скажімо, прямої демократії, який теж ми сповідуємо і намагаємося донести до людей. Будь ласка, якщо ще запитання є.
Скажіть, будь ласка, ви в Верховній Раді зареєстрували свій законопроект в минулому скликанні Верховній Раді і в цьому скликанні стосовно петицій, так? На минулому тижні президент України Петро Порошенко зареєстрував також свій альтернативний, скажімо так, законопроект стосовно петицій. Чи є між ними відмінності? Можливо, ви співпрацюєте з адміністрацією президента з цього приводу? Скажіть, будь ласка.
Ну, відмінності є, звичайно. Я хочу сказати, що ми ще в серпні минулого року подали свій законопроект в адміністрацію президента. І ми вже тоді казали, що це принцип петиції надасть можливість, по-перше, з одного боку, абсорбувати ідеї, які є в суспільстві. Те, що хотів Майдан, насправді. Майдан що хотів? Змінити систему влади, так? І люди, які стояли на Майдані, вони хотіли, щоб їх почули і щоб влада виконувала те, що їм потрібно, а не те, що треба олігархам. Те, що, скажімо, законопроект, який ми зареєстрували в парламенті, це є законопроект, який прописує всі процедури, бо в демократії дуже важлива процедури. Всі процедури створення петиції і проходження її аж до завершального, скажімо, там, фінішного прийняття рішення. Так? Те, що пропонує президент, це теж інструмент петиції, але він вноситься як елемент змін до закону про звернення громадян, і це просто таке собі колективне звернення. Тобто, фактично, цим законопроектом, який подавати пан Порошенко, дається можливість людям, громадянам України створювати колективні звернення, на які влада має реагувати. Тому це трошки інше, тому що наша петиція, вона передбачає також і вплив на владу через відкликання посадовців, і ми запропонували такі тези, які називали не тези, а такі якби визначення, як недовіра, тобто вотум недовіри. І ми говоримо, якщо мешканці міста не довіряють своєму меру, То це він не може управляти містом, тому що все, що він буде робити, сприйматиметься мешканцями як з недовірою, розумієте? От тому тут і найбільша така різниця. Наш законопроект, він є цілісний і системний, а законопроект, який сьогодні вніс президент, це є законопроект, який вносить зміни тільки як до колективних звернень в електронному варіанті. І все. Будь ласка, ще якщо запитання є, будемо давати відповідь. Немає запитань. Ну тоді, що ми закликаємо всіх і приєднуватися до нас, так, і хочу сказати, що ми повинні вже припинити будувати суспільство недовіри. І мені здається, що тільки та влада, якій люди будуть довіряти, має реальні шанси реформувати країну і зробити її процвітаючою. І приєднуйтеся до нас, вставайте в наші ряди активістів прямої демократії і будемо разом працювати на цьому поприщі.